Доброго дня, любі наші брати та сестри. Ми знаходимося біля будинку Тирас. Всі ми з вами пам'ятаємо той злополучний день, коли в Велику Суботу порушилася тиша предпасхальної радості та ракета, ворожа ракета Російської Федерації влучила в, цю, в цей дім. Унесла з собою життя маленької дитини, вагітної жінки та ще трьох людей. Сьогодні ми знаходимося тут, бо Одеська єпархія та фонд «Покров та Милосердя» не оставляє наших одеситів без допомоги. Та ми привезли кабель, який сьогодні потрібен для того, щоб продовжувати роботи по восстановленню цього, цієї будівлі. Ми знаходимося саме в цій квартирі, де померла маленька дитина з мамою та бабусею, коли її тато пішов в магазин для того, щоб докупити ті продукти, які треба було перед Пасхою.
Под обстрелом находилась в городе Мариуполе, в подвале. Чудом выжила, приехала сюда, к нам, без ничего. У нее уничтожено все. Мы ее одели, обули, накормили. Вот, я за час до прилета ракеты подъехал на машине, поднялся, думаю, чай попьем. Вот, попили чаю, и вот взрыв. Чудом наши, спасибо нашим э, пожарным, потому что спасли, потому что выйти отсюда было невозможно.
Да.
Вот. Ну, тещу вот достала здесь.
Сейчас, слава богу, всем миром, кто чем может, и вы в том числе, я думаю, скоро дадут свет, и жизнь начнет пульсировать, как и раньше. Просто сейчас, конечно, мрачное зрелище. Хотя много, вот Виктор Григорьевич, он наш самый главный руководитель и боец. Вот. Большое ему за это спасибо.
Дай Бог, чтобы все восстановилось, больше таких ужасных историй не происходило.
Ну, еще далеко до восстановилось, но, но работы ведутся.
Да.
Ось так, дорогі брати та сестри, будинки відбудовуються, і ми бачимо, що в короткі сроки, але душі людей буде відбудувати дуже важко після цієї війни. Але і тут Одеська єпархія, Українська Православна Церква ніколи не залишить своїх дітей. На п'ятдесят тисяч гривень було закуплено триста метрів кабелю для того, щоб е, електроенергія повернулася в цей дім. Це одна з справ Одеської єпархії. А так ми робимо дуже багато. І це все благодаря тим коштам, які ви відсилаєте на наш благодійний фонд «Покров та Милосердя». Ми прикріпляємо реквізити і благодаря вашим зусиллям та нашій роботі ми зробимо добрих справ набагато більше та відновимо нашу країну і наших людей.